Працівники акціонерного товариства «Київоблгаз» допомагають колегам з Харківміськгазу перевіряти газопроводи у п'яти районах міста. Вже обстежено близько 150 кілометрів газопроводів.
В Харкові після ворожих обстрілів проводиться перевірка надземних та підземних газопроводів на наявність витоків газу за допомогою мобільної лазерної лабораторії.
Після деокупації Київської області нам дуже багато допомагали наші колеги з Хмельницькгаза, з Житомиргаза. Тому коли колеги з Харківгаза попросили про допомогу по пошуку витоків газу, ну, я, не замислюючись, зразу погодився поїхати.
Використання мобільної лабораторії дозволяє прискорити діагностику газопроводів у 7-9 разів. Мобільна лабораторія – це сучасний автомобіль, обладнаний приладами, які дозволяють визначити місця витоків газу. Ці прилади фіксують найменшу концентрацію газу на відстані 8 метрів при швидкості руху автомобіля до 40 км на годину. Вісім забірних трубок на бампері проходять мережею до блоку управління та визначають наявність метану на поверхні газопроводу. Ймовірне місце витоку газу фіксується на карті із зазначенням координат, а програма сповіщає про це сигналом. Після цього газовики за допомогою газоаналізаторів встановлюють точне місце витоку газу та викликають аварійну службу 104 для його локалізації та ліквідації. Робота газовиків в умовах війни має постійні виклики.
В Харкові там постійна повітряна тривога, але ми на це не звертали увагу. Люди зазвичай до цього звикають. Заходи безпеки: шолом обов'язково, бронежилет обов'язково, машина ще супровіду. Ну, допомагала поліція місцева теж, там, коли треба було зупинити рух. От. Бо тому що ми знаходили в основному на витоки газу на проїжджій частині. Ну, я повинен сказати, що у нас, газовщиків, свій фронт, газовий фронт. І ми робимо все, щоб забезпечити людей газом, теплом, всім, чим можемо.